Наші світи в небезпеці. Щоб врятувати їх і всю галактику, ми повинні відшукати 4 кіберпланетні ключі, поки обманоїди не скористалися ними в лихих цілях. Це наша місія. Жаростріл, блискавка, вектор найкращий, міновик, дробовик, Оптімус найкращий. Трансформуємось і вперед. Ми, кібери, вступаємо в бій, щоб перемогти лихі сили обманоїдів.
Трансформери, Кібертрон.
Come on, Kobe. We
Давай, Кобі, всесвіт врятовано, давай веселитись.
Незакінчена справа.
Що може бути веселіше за ремонт енергоустановок?
Що ти кажеш?
Начувайся, Баде.
Не впіймаєш, не впіймаєш.
What about work?
А як же робота, Кобі?
Glad to see it's all back to normal.
Добре бачити, що усе у нормі.
That's good news, huh, Optimus?
Чудово, правда, Оптімусе?
Huh? What's the matter?
Що сталося?
The black hole's been totally destroyed, and we kicked some serious Decepticon tail.
Чорна діра знищена, і ми дали прочухана обманоїдам. Гадаю, всесвіт тепер у безпеці.
I'm guessing the universe is safe again, right?
Так?
Так, це правда. Поки що.
For now?
Поки що?
Huh?
Як я міг програти? Після стількох тисяч битв усе марно. Марно.
То ти здаєшся? Ти зовсім не такий, як Юнікрон.
Як таке можливо?
Ти переміг мене, і тепер це все, що ти можеш сказати, як можна здаватися, коли справу ще не закінчено.
Ти? Зорекрик.
Отже, ти не забув мене так, як забув про свої амбіції. Чи це все виявилося для тебе заважко?
Ти ще маєш нахабство говорити про амбіції? Ти, хто вдарив мене у спину? Ці кляті кібери, якби не вони, я б уже знищив усесвіт.
Можеш виправдовуватися як завгодно.
Зорекрику, ану стій! Його корона.
Хоча це жалюгідно звучить, але він має рацію. Я Гальватрон. Я знищу Всесвіт і створю його наново на свій смак. І ніщо не стане мені на заваді.
So far, things have gone better than we could have hoped.
Поки що все йде навіть краще, ніж ми сподівалися.
I'll keep running nanoscans to see if I'm dreaming.
Я ще досі не можу повірити, що це не сон.
But we still have a big problem.
Але в нас лишилася ще проблема. Планета джунглів сильно відхилилася від своєї орбіти, і не можна її там залишити.
The jungle planet has been knocked far out of its orbit, and we just can't leave it there.
Так, треба довести справу до кінця. Дякую. Я дуже ціную вашу готовність допомогти, але в нас немає достатньої сили, щоб це зробити. Така наша доля.
Годі тобі. Ми обов'язково щось придумаємо.
We'll figure out some way to do it.
Так, справді.
Yeah, right.
Хоча я і гадки не маю, що робити.
Although, I don't really have any clue how.
Тоді мої намагання не марні. Погляньте, в нас є дещо достатньо потужне, щоб зрушити планету. Схоже, нам треба здійснити ще одне диво. Гаразд, почнемо.
Так. Навіть не думайте щось робити без бойового товариша. Я теж можу допомогти, правда, Оптімусе? Так, ти один з нас. Класно. Батогу, неси балки до південного генератора. Ти впевнений, що можеш мені наказувати? Менше слів, ворушися. Гаразд. Тримай дробовику.
Я теж хочу допомогти. Гаразд, вже достатньо допоміг.
Okay, that's enough helping for now. Hang in there, team. Just think, the sooner you get done, the sooner I'll stop bugging all of you.
Тримайтеся, команду, подумайте. Що швидше ви закінчите, то скоріше я від вас відчеплюся.
But until then, quit fooling around and get to work.
Але поки що не розслаблятися, працювати.
Just kidding, guys. You're doing great.
Жартую, хлопці, ви молодці.
Нарешті ми закінчили, Оптімусе. Маю тобі подякувати вже вдруге. Дякувати тобі, планета джунглів врятована. Зовсім ні. Що? Ти завжди надто суворо себе судиш. Це настільки ж твоя заслуга, як і моя. Ми команда. Дякую тобі. Знову ти мені показав те, що я мав побачити.
That's my Scourge.
Молодець, Батогу, ти просто супер.
You rock.
Сестричко, тобі я вдячний як нікому. Саме ти показала мені мої помилки.
Sure.
Добре, я рада, що все вийшло.
I'm just glad it worked. Enough. You're making me sick.
Годі, мене вже нудить.
Let's get going.
Уперед!
Так. Вперед, повернемо планету джунглів на місце.
Так. Гаразд, є запалювання. Отакої, нічого собі запалювання. Виходить. Тепер будемо сподіватися, що все витримає, ми ні в що не вріжемося і вистачить пального. Оце так, я вже не витримую такого хвилювання. Ще одна перемога кіберів. Аж ніяк. За мною останнє слово.
Ні.
Оптімусе, одне сопло пошкоджене. Я не можу його вимкнути. Навіть якщо воно не вибухне, це призведе до того, що планета швидкості вріжеться у кібертрон.
Як? Але ж як? Гальватрон. Твоя війна завершена, Гальватроне. Ти програв. Тепер ти маєш заплатити за всі свої лиходійства. Покарання тебе вже зачекалося.
Я сам вирішу, коли все закінчиться, а саме коли я знищу всіх кіберів. Ану, давай, ми тебе пошматуємо. У тебе немає жодного шансу проти всіх нас.
Назад, блискавко.
Що?
Я маю сам з ним розібратися.
Але ж, Оптімусе, ти не маєш робити це сам.
Ми як два боки однієї монети, завжди поруч. Саме я повинен його перемогти.
Ні, це надто небезпечно.
Повір мені.
Так, сер. Годі тобі, ти певно жартуєш. Я теж хочу собі шматок урвати.
Ні, нехай сам впорається.
Але чому?
Бо це бій Оптімуса.
Кібери, не можна, щоб сопло вибухнуло.
Точно.
Врятуємо планету знову. Оптімусе, якщо треба, ми поруч. Сподіваюся, вийде. Ходімо, залишимо їх самих.
Тебе вийде, Оптімусе, я вірю в тебе.
Ти дурень, Оптімусе. Невже ти хочеш перемогти мене самотужки?
Ти б не був таким упевненим. На моєму боці добро.
За все твоє добро приготуйся зустріти свою погибель.
Ні, Гальватроне. Зараз закінчиться твоя влада зла. Оптімус суперрежим. Ми вже воюємо з тобою занадто довго.
Так, тобі вже, мабуть, набридло.
Покажи, що ти вмієш. Я витримаю будь-яку атаку. Якби ж я був з тобою, Оптімусе. Як гадаєш, він впорається?
Сподіваюся. Вражає, але все одно недостатньо добре. Спершу найголовніше – треба загасити вогонь. Не можна, щоб сопло вибухнуло. Потім будемо коригувати траєкторію планети.
Як ми можемо зосередитись, коли Оптімус там б'ється?
Справді, навіщо нам усе це, якщо ми втратимо Оптімуса?
Саме так. Але маємо зосередитися на важливій справі.
Саме цього хоче Оптімус, і ми не можемо його підвести.
Після всього, що він зробив, він просто так не програє.
Згоден, годі балакати, треба братися до роботи. Уперед!
А я, по-твоєму, чого біжу?
Не виходить. Я не можу забратися у систему і вимкнути двигун. Намагайся ще, Кобі.
Як у вас успіхи, Колотуне?
Дещо, але небагато. Вогонь просто так не загасне.
Хлопці, ви повинні допомогти решті виливати воду на полум'я.
Так.
Пряме попадання, блискавко. Але, здається, вогонь це ані трохи не спиняє. Блискавко, треба більше води.
Так, полечу наберу ще. Оптімусе, навіщо так необдумано викидати своє життя? Шкода, що все так скінчиться.
Це запитання ти маєш поставити сам собі, Гальватроне. Я знищу тебе.
Це справді все, що ти можеш, жалюгідний дурень.
Добро завжди перемагає зло.
Насмішив ти мене.
Навіть якщо ти знищиш мене, ти не переміг. Мої друзі ніколи не залишать тебе у спокої, а якщо вони загинуть, на їхнє місце прийдуть інші. Поки ти думаєш лише про себе, ти змушений воювати проти всього Всесвіту. Тобі ні за що не перемогти.
Навіть якщо твоя правда, хоча це й не так, я досі можу дещо зробити, можу здихатися тебе. Ти не встоїш проти моєї повної сили. Прощавай, так тобі і треба.
Huh? Vector Prime?
Вектор?
Нарешті полум'я згасло.
І тут теж. Я вже почав сумніватися, що в нас вийде. Це лише половина справи. Потрібно направити планету.
Лише скажи, що нам треба робити. Опори сопла руйнуються.
Просто чудово. Що далі, то гірше. Зараз впаде увесь двигун. Батогу, стій! Не підходь туди. Це надто небезпечно.
Я не буду сидіти, склавши руки, поки є можливість щось вдіяти.
Він загине. Ні, я не дозволю. Тримайся, батогу, я йду. Чудово. Швидше, нам тут потрібна допомога. Я допоможу тобі, батогу. Тримайтеся, я буду за мить. Ну що ще може піти не так? Досі тримаєшся? Я вражений, але все одно це мені починає набридати. Зовсім не цікаво знищувати тебе, якщо тобі байдуже, що ти програєш. Гадаю, ти таки правильно сказав. Думаю, вихід лише один. Щойно я побачу, як згасне твоя іскра, я зроблю те ж саме з усіма твоїми друзями. Оце весело. Якби ж ти міг мені завадити. Але ні, тебе вже не буде.
Що? Ні.
Я лише розминаюся. Ти зробив велику помилку, Гальватроне. Ти нагадав мені, за що я маю боротися, і чому я ніколи не припиню битися.
Все одно ти мене не переможеш.
Доведи.
Так, так. Підмога прибула.
Якщо ми зможемо змінити схему запалювання, може, в мене вийде вимкнути двигуни. Прокляття, коротке замикання. Потужність буде збільшуватись. Усі мерщій до сопел. Тепер в нас лишився тільки шанс вручну вирівняти траєкторію планети.
Давайте, хлопці, у вас вийде.
Не виходить. Сопла не рухаються.
Don't have enough.
У них недостатньо сили, щоб зрушити.
Тепер достатньо. Уперед, хлопці. Ну ж бо візьмемося, друзі.
Виходить, сопло вже не падає.
Ще трошки. Давайте.
Нумо всі разом.
Виходить.
Класно. Ну як там?
Не дуже. Все одно ми вріжемося.
Давайте. Має бути вихід.
Будь ласка, будь ласка, нам потрібна допомога.
Who is
Хто це?
Це лише я. Громовержець.
Кібери зараз не можуть битися.
Get out of here, you
Геть звідси, бридкий обманоїд.
І ми також.
О, ні.
Hey, leave those
Оближте кіберів. Нечесно нападати на них, коли вони не можуть захиститися. Вибач, подружку, не вийде. Розумієш, якщо не підійдемо, це зруйнує наш план.
Не можна втрачати таку нагоду.
Так, вибачте. Ох, ці кібери зі своїми проблемами. Не смійте.
Цього не може бути.
Уперед.
Так.
Давайте, хлопці, усі разом.
Штовхайте. Це що, якась пастка?
Ні, послуга.
Нам набридло програвати.
Так, і набридло, що нами командує Бовдур. До того ж, ненормований графік, бути поганим не так легко, як здається.
Рада бачити, що ви змінилися. Так, чудово, що ви допомагаєте.
І про нас не забувайте. Ми привели кілька друзів допомогти.
Оце так.
Дякую, друже. Вчителю.
Хлопці, вам краще приєднатися до них.
Ми теж допоможемо.
Так.
Ну ж бо, всі разом, ще трошки. За Кібертрон, за планету джунглів, усі разом.
Усі разом.
What's that energy?
Що це за енергія?
Напевно, внутрішня іскра планети.
Well, whatever it is,
Щоб воно не було, це допомагає. Планета джунглів обминула Кібертрон.
Ми повертаємось додому.
Прощавайте, друзі. Нехай буде з вами примус.
goodbye, Scourge.
Бувай, Батогу, ми будемо сумувати.
We're gonna miss you.
Ще один твій план провалився, Гальватроне. Здавайся, поки не пізно, і покладемо край цій безглуздій битві.
Оптімусе, ти чудово знаєш, що я не здамся, поки один з нас стоїть. І повір мені, ти довго не простоїш.
Тобі не перемогти, Гальватроне.
Ти слабкий, Оптімусе, ледве стоїш на ногах.
Та невже? Непогано, як для слабкого.
Нікчема. Оптімусе! Ми йдемо, Оптімусе! І знову ти ховаєшся за друзів замість того, щоб показати свою власну силу.
Ти так і не зрозумів. Моя справжня сила у моїх друзях.
Погано. Бо я зараз знищу їх усіх.
О, ні.
Простіше простого. А тепер твоя черга.
З мене досить. Зараз все скінчиться.
Твоя правда.
Ні, Оптімусе.
Нарешті, це справді кінець Оптімуса найкращого.
Не смій. Оптімусе. Ні.
Що?
Оптімусе. Векторе? Я завжди дивитимусь на тебе з-за пелени часу. Коли знадобиться допомога, я прийду. А зараз маю подарунок.
Що це за фокуси?
Ніяких фокусів, лише твоя погибель. Прийми свою долю, Гальватроне.
I guess we owe you again, Vector Prime.
Ми перед тобою у боргу, Векторе.
Даю тобі останній шанс здатися.
Ти жалюгідний до самого кінця.
Гаразд, тоді це стане твоїм кінцем.
Така сила.
Ти приречений на поразку, Гальватроне, бо думаєш лише про руйнування. Перемоги тобі не бачити. Ти ні про кого не дбаєш і ніхто не дбає про тебе. Нарешті прийшов час завершити нашу війну.
Твоя правда, друже. Ми надто довго вже ворогуємо.
Лише один залишиться, Гальватроне. Тобі кінець.
Ні за що.
Нарешті Всесвіт буде звільнений від твого зла. Оптімусе. З ним? З ним все гаразд?
Я досі живий. Ти не переміг. Допоки горить моя іскра.
Ти добре бився. Прощавай, Гальватроне.
Оптімусе.
Не хвилюйся, я так легко не здамся.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
The Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons.